Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні, малята, ми з вами познайомимось з справжнім дивом. А що це за диво? Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмочок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнути зможу. Що це таке? Вірно, це вода, водичка. Планета Земля, на якій ми ж живемо, на сімдесят відсотків складається з води. Це і ріки, моря, океани, оазиси, водоспади. Водичка – це чарівна рідина, бо вона не має ні запаху, ні смаку, ні кольору, навіть форми. Подивіться, дітки, яка водичка прозора. Її можна наливати, переливати. Водичка приймає форму тієї ємкості, в яку її наливають. Якщо водичку помістити в холодильник, морозилку, вона перетворюється на лід. А якщо нагріти на вогні або в чайнику, то водичка перетворюється на пар. Вода – це чарівна рідина. Без неї ніщо живе на землі не може існувати. І рослини, і тварини, риби, і людина без води загинуть. Дітки, уважно подивіться на малюнок і скажіть, де люди використовують воду? Так, малята, водичка нам потрібна для того, щоб ми могли готувати їжу, прибирати, прати свій одяг, приймати ванну або душ, іспользувати самим та напоювати тварин, поливати рослини, плавати в басейні, в річки. І знаєте, малята, це все неможливо без води. Дітки, ми з вами познайомилися з водичкою. Тепер ми знаємо, що водичка прозора, без запаху, без смаку, може приймати форму ємкості, в яку її наливають. Ще може бути твердою. Сьогодні ми з'ясували, що без водички не може існувати все живе. Ви, дітки, молодці! До побачення! Дякую за увагу!